Усім доброго дня! Ви на каналі у Світлани. Сьогодні буду готувати легку, просту, корисну, але разом з тим неймовірно смачну страву – ОВОЧI ГРИЛЬ. Готується швидко і просто. Для цього я взяла один ось такий баклажан, один перець і п'ять невеликих кабачечків. Приправ в мене буде чебрець, часник, сіль і олія. Приступаємо до приготування. Дуже вигідно мати таку страву вдома. Я їх запечу, покладу або в салатницю, або в якийсь контейнер. Вони можуть бути в холодильнику майже один тиждень. Брати по пару листочків або кабачків, або баклажани, або перчика на хліб до будь-якого м'яса. Дуже смачно. Овочі в мене вже помиті. Зараз я їх буду нарізати. Кабачків обрізаю краї, баклажанів зрізаю хвостик, а з перців ось так зрізаю бочки. Перець, звичайно, вичищаю, обрізаю ось ці всі білі перегородки. Ще раз сполосну, щоб не було зерня. Нарізаю ось такими невеликими шматочками. Розрізаю навпіл або на три частини. Розчавлюю часник і відправляю в миску, де будуть всі овочі. Кабачок натру ось на цій шинковці. Буквально завтовшки, я так думаю, чотири міліметри. Один нарізала, таким самим чином нарізаю і решту. Все відправляю в миску. Деякі поламалися, але це не страшно. Так само нарізаю і баклажан. Ось, дивіться, які гарні рівні шматочки получаються. Чудові. Всі овочі легко присолюю. Так само поступаю з кабачками. Так, присолюю одну сторону і складаю гіркою. Додаю сіль до перця і до часника.
Ось так перемішую. Додаю олію, пару столових ложок і перемішую. Овочі замаринувала, вставляю маринуватися півгодини. Далі підготую дечки, на яких буду випікати, і через хвилин двадцять включу духовку, щоб нагрівалася. Температура, звичайно, має бути понад двісті градусів. Овочі буду випікати на решітці гріль, застеленій пергаментним папером. Папір змачую водою, змочую водою і розстилаю на решітці. Першим ділом буду викладати перчики, тому що, як на мене, вони будуть якнайдовше пектися. Далі викладаю кабачки, цукіні. Одна решітка готова. Зараз займуся другою. Овочі готові, промариновані. Розігріваю духовку і відправляю запікатися. Обожнюю цю страву, повіює літом. Тому зараз весна і вже тяне на таке щось більш легше, що наближує нас до літа, до тепла, до вітамінів, до сонця. Овочі я розподілила ось таким чином в духовці. Три яруси. Бачите, верхні вже в мене трішки підсмажуються, а ці потім буду міняти, міняти, міняти рівні, і ось таким чином вони в мене випікаються. Але вже кожен ярус буде підходити на верхній для грилювання майже готовий, тільки буде набирати колір. Бачите, які вони вже підсмажені получаються. Бачите, тринадцять хвилин вони в мене вже випікаються. Достаю верхню решітку, тому що кабачки точно готові. На верхній рівень відправила кабачки і декілька баклажанів. Так, викладаю. Перці ставлю на нижній рівень. Продовжую смажити. Дивіться, які вони м'ягусінькі, смачненькі. Чуть-чуть альденте, ідеальні. Ці кабачки в мене випікалися п'ятнадцять хвилин. Верхній рівень, режим гріль. Даю їм ще ось так дойти від своєї температури, відпочити. Коли всі овочі будуть готові, буду заправляти. Олія, петрушка і декілька листочків тим'яну. Овочі всі спеклися, зараз їх буду викладати ось в цю миску. Трішки присиплю петрушкою і збризну олією. Буквально трішки олії.
Петрушка в мене заморожена, ось так легенько притрушую. І далі викладаю всі овочі. Часник ховаємо, щоб він підтримував аромат. Обожнюю ці овочі гриль, тому що це така паличка-виручалочка з шматочком хліба, з м'ясом, з рибою. Дуже-дуже смачно. Швидко, просто і корисно. Сподіваюся, що і вам сподобається ось така закуска. Щиро дякую вам, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам всього найкращого. До наступних зустрічей!